Вітаю, мої любі! Мене звати Інна Осадча, і сьогодні ми з вами трохи поговоримо про швидкість у манікюрі. У всіх майстрів абсолютно різні техніки виконання манікюру. Це може бути класичний манікюр, комбі-манікюр, апаратний, японський, абсолютно будь-який манікюр. Але ми з вами сьогодні поговоримо про те, як можна виконувати манікюр швидше, без прив'язки до технік. Немає ніякої чарівної пігулки для того, щоб швидко виконувати манікюр. Але ваша задача прослухати загальні рекомендації, які допоможуть вам працювати швидше і обрати для себе саме те, що цікаве вам, і обов'язково застосувати це на практиці. Важливо не зупинятися на першому етапі, а саме на знятті надовго, тому що ви втратите свою концентрацію і ваш загальний результат, звичайно, стане гіршим. Швидкість, дівчата, досягається не за рахунок швидких наших рухів, а за рахунок виключення абсолютно непотрібних дій. Для того, щоб робити манікюр швидко, найперше, що нам потрібно, це йти по алгоритму. Розподіляти етапи по таймінгу і застосовувати будильник під час відпрацювання та намагатися не виходити за рамки встановленого таймінгу. Забрати із арсеналу всі зайві фрези, тобто працювати лише тими фрезами, які вам необхідні при виконанні цього манікюру. Наприклад, якщо це в нас просто комбі-манікюр, нам потрібно лише дві фрези. Нам потрібна фреза для зняття, це може бути або ТВС, або кераміка, дивлячись, якою ви працюєте, і, звичайно, фреза полум'я. Якщо у вас нарощення, ви ще можете до арсеналу додати одну фрезу. В мене це ялинка конус для випилювання нігтика зсередини. Також, дівчата, необхідно забрати зайві етапи, тобто ми можемо деякі етапи взагалі викинути і не наносити, наприклад, дегідратор всім підряд. Дегідратор ми наносимо лише тим клієнтам, у кого є гіпергідроз, тобто у кого досить волога нігтєва пластина, так, в кого дуже-дуже вологі ручки. Це ми можемо запитати у клієнта, і клієнт нам дасть відповідь, або ми можемо це визначити таким чином, що коли ми знімаємо покриття клієнту, ваші рукавички вже будуть вологі, тому що у людини вже будуть вологі долоні. Тримаємо все необхідне під рукою, не витрачаємо час на пошуки матеріалів та інструментів. Заздалегідь готуємо своє робоче місце і складаємо собі в лоточок лише те, чим ми будемо працювати. Забираємо зайві речі із робочої зони та взагалі із кабінету. Забираємо музику, телевізор та всі відволікаючі шуми. Швидкісні прийоми. Дівчата, записуємо клієнтів впритик. На одного клієнта відводьте не більше, ніж 1,5 години. Просимо клієнтів не затримуватися та попереджуємо їх про те, що після неї також є щільний графік і що після неї вже прийде наступна клієнтка. І, звичайно, такий мій особистий лайфхак – це я заздалегідь прошу своїх клієнтів, щоб вони підготували якийсь дизайн, який вони хочуть робити. В мене клієнти навіть готують 3 фото, показують мені, і я вже обираю той дизайн, який мені більше до вподоби. Тому що якщо він мені подобається, вони знають, що я зроблю його ідеально. Намагайтеся не розмовляти під час процедури, більше слухайте. Є така дуже чудова присказка, що мовчання – це золото. Нехай краще розмовляють клієнти, а ви лише підтримуйте бесіду. І хочу зауважити такий момент, що з клієнтами ми не розмовляємо на тему політики та релігії.
Якщо ви виконуєте вирівнювання, намагайтеся не крутити палець клієнта по 100 разів туди-сюди. Нанесли, перевернули, вирівняли, перевернули і зразу сушимо в лампі. Також хочу зазначити такий момент, що якщо ви при вирівнюванні наносите і у вас ось цей відблиск нерівний, значить, ви нанесли замало матеріалу. Але знову ж таки враховуйте той момент, що при вирівнюванні у найвищій точці апексу має бути лише 1 мм в товщину. Не дивлячись на те, що під кожен етап у нас буде відведений таймінг та нам не потрібно виходити за його рамки, намагайтеся забирати недоліки одразу і не переносити їх на наступний етап. Наприклад, забираємо затіки одразу і забираємо їх повністю. Інакше по ньому в подальшому затече колір, по ньому затече топ, і нам потрібно буде випилювати. А якщо ми випилюємо, звичайно, це в подальшому може призвести до відшарувань. Тому по мокрому одразу забираємо затіки і лише потім полімеризуємо. На етапі вирівнювання рівняємо по одному нігтику. Коли ми покриваємо кольором, ми можемо покривати одразу 4 пальчики і великий окремо, щоб він досить гарно заполімеризувався. Також працюємо конвеєрним способом, тобто ми швиденько чередуємо ручки. Навіть коли ми наносимо вирівнювання, нанесли на один, перевернули, вирівняли і зразу заполімеризували. Поки людина тримає ручку в лампі, ви працюєте на іншій ручці. Також рекомендую вам зібрати палітру із одношарових відтінків. Ви можете взяти їх не досить багато, але ті, котрі лягають в один шар щільно, і вам не доведеться працювати повторно. Якщо все ж таки клієнтка обрала той колір, який потрібно наносити повторно, то працюємо, профарбовуючи під проксимальну складочку лише один шар, тобто перший. Перший я наношу дуже тонко, профарбовую під проксимальну складочку, полімеризую, а другий шар я вже наношу в стик. Топ, так само як і колір, ми наносимо одразу на 4 пальчики, потім наносимо топ на 2 великих і полімеризуємо їх одночасно. Швидкісний манікюр не дорівнює ідеальний. Головний швидкісний <laughs> прийом – це змінити ваше мислення у бік викорінення нездорового перфекціонізму. Я вам не кажу, що вам потрібно якось працювати погано, десь не допрацьовувати, але і занадто сильно сіпатися до себе вам також не варто. Не кожен клієнт, взагалі, я вам скажу, що більшість клієнтів навіть не розуміють, наскільки глибоко вам потрібно заводити те покриття під проксимальну складку. А якщо враховувати досліди науковців, то нам його заводити під корінь навіть і не можна. І не орієнтуйтеся на оті світлини з інстаграму. Зрозумійте одне, що це все зроблено для портфоліо, для того, щоб ви бачили, що можна так зробити, для того, щоб ви розуміли, як це мега гарно. Але клієнтам це не потрібно. Ваша задача навчитися працювати без відвертих недоліків і з часом просто відточувати ось цю свою майстерність. Отже, де ми з вами застрягаємо та як зменшити час на кожному етапі.
Етапи в нас максимально підібрані. Мінімальні – це у нас вирівнювання, це у нас зняття, опил форм, манікюр, нанесення кольору та топу. І зараз ми з вами розглянемо той момент, як зменшити час виконання на кожному етапі. Отже, загальні рекомендації. Розподіляйте ваші робочі дні на прості та складні. Саме в складні дні беріть клієнтів для вашого портфоліо, тобто із запущеними руками, із довгими нігтями, із якимись тріщинами, поломками, із складними дизайнами, тобто з усім тим, що робити складно, так, і для того, щоб ви створили собі портфоліо для свого інстаграму. Також у складні дні ви можете брати клієнтів із нарощенням, тих клієнтів, які дуже повільні і які дуже багато розмовляють. І обов'язково все це вам потрібно закладати у таймінг. У психології є досить крутий лайфхак по зменшенню розмов. І в нашій професії він є досить доречним, і це є носіння маски. Такий лайфхак психологічно зменшує потребу у спілкуванні. А ваша уніформа, так, маска, рукавички завжди викликає повагу. У прості дні приймайте клієнтів на звичайний швидкий комерційний манікюр на короткі нігті. Зазвичай це якісь квадратні форми, так, які не потребують сильного вирівнювання, без всяких дизайнів, і які виконувати вам буде досить-досить легко та швидко. Бажано повідомляти клієнтів по смс про наступний запис, а ще краще телефонувати. Якщо ви написали повідомлення і клієнтка вам протягом однієї години не відповідає, обов'язково телефонуйте. Переносимо ми клієнтів лише по передоплаті, як гарантія неявки. Як пришвидшитися нам у знятті? Перед зняттям ми забираємо довжину фрезою на довгих нігтях. Використовуйте фрези грубого абразиву, тобто сині, зелені насічки. Вони працюють набагато швидше. Також я вас прошу, дівчата, якщо у вас зняття займає дуже багато часу, контролюйте свої фрези, не працюйте ними, коли вони вже лисі. Ми знаємо, що фреза твердосплав має виконати ідеальних 35 зняттів. Нехай це буде 40, але якщо це буде вже 50 зняття, вона буде просто скользить по нігтю і не виконувати це зняття ідеально та швидко. А ви не будете розуміти, по-перше, чому людині пече, а по-друге, чому ви дуже довго затримуєтеся саме на знятті. Якщо до вас прийшла клієнтка, яка носила довгі нігті, і в неї дуже багато зломаних нігтів, ви маєте її переконати в тому, що потрібно забрати довжину на всіх інших, зробити короткі, ніж нарощувати всі ті нігті. Тобто по часу це знову ж таки трохи пришвидшить вас в роботі. Також, щоб розуміти саме таймінг, перед тим, як людина буде йти до вас на процедуру, наперед запитуйте в неї, чи потрібен їй буде ремонт. І все це, знову ж таки, закладайте у свою таблицю таймінгу. Клієнтів, котрим потрібен ремонт, краще брати у складні дні. Знімаємо матеріал практично до кінця. Залишаємо лише 10% старого покриття за умов, якщо там немає відшарувань.
Це слугує в подальшому якісному та швидкому опилу і також швидкому вирівнюванню, тому що якщо ви залишите дуже багато старого покриття, вам доведеться потім довго працювати пилочкою, і якщо знову ж таки ви пилочкою не зняли ось цей перехід між вільним краєм, де залишилося покриття, і відросшим нігтиком, вам доведеться потім довше працювати з вирівнюванням, щоб згладити ось цей перехід. Це перше, і друге, щоб його згладити, вам доведеться знову ж таки навалити дуже багато матеріалу. Якщо це будуть тверді матеріали, це знову додасть вам час до того, що вам потрібно буде зверху робити ще додатковий поверхневий опил. Як пришвидшитися при опилі форм? Хочу повторити, що легкий опил виконується після якісного зняття. Якщо ви неякісно зняли покриття, у вас до опилу додається іще плюс 10 хвилин. Не давайте великий вибір форм вашому клієнту. Скажіть, що зараз в моді лише 5 форм і всі інші форми – це є антитренд. Відпрацюйте на типсах ідеальний опил цих 5 форм, і тоді вам буде набагато легше працювати з клієнтом. Як пришвидшитися у манікюрі? Менше махаємо щіткою. По можливості забираємо 2/3 рухів щіткою. Коли ми забираємо пил на кожному пальці, підпиляли всі, тоді лише змахнули з усіх. Коли ми виконуємо зняття і так далі. Менше працюємо щіткою. Не робіть всім підряд глибокий манікюр. Працюйте в стик. Це швидко та безпечно. Сам зріз по часу нам, звичайно, не зменшити, але запорука якісного, гарного зрізу – це чітке розподілення живих тканин та ороговілих тканин. Якщо ви не маєте розуміння, що я маю на увазі, тоді вам потрібно переглянути урок по будові нігтьової пластини. Як же пришвидшитися при нанесенні кольору та топу? Отже, колір ми наносимо одразу на 4 пальці. Якщо це дуже рідкий, такий не сильно пігментований колір, можна наносити по 2 пальчика. Але знову ж таки наносимо дуже-дуже тоненько, щоб він не розтікався та не затікав у бокові валики та проксимальну складку. Затіки, так як я казала, забираємо до полімеризації. Тому що якщо ми вже їх заполімеризували, їх потрібно буде в подальшому випилювати, а це знову ж таки ваш час. Наносимо покриття в стик до проксимальної складки. Дівчата, не намагайтеся його завести в проксимальну складку, тому що коли ви темний колір, який не сильно пігментований, а той, що розтікається, будете заводити під проксимальну складку, він вам постійно буде туди затікати. І єдине рішення, яке я бачу в даному випадку, це не підтирати ці затіки, а витирати ніготь повністю в нуль знежирювачем і знову ж таки повторно наносити. А це знову наш час, який ми маємо економити. Використовуйте палітру не більш ніж 50 кольорів. Відберіть гарно пігментовані, якісні, одношарові гель-лаки. Якщо ви працюєте кольоровими базами, так само відберіть ті, які не течуть, які гарно наносяться, які самовирівнюються. Зараз є дуже класні бази гель, які є пігментовані і які наносяться і не полосять, немає ніяких проплішин на нігтях. Обирайте якісні матеріали, ними працювати реально набагато легше. Я вам навіть скажу, що я відмовилася повністю від пастельних відтінків на користь ось цих кольорових баз, тому що це ті самі пастельні відтінки, але працювати ними набагато краще, не потрібно наносити базу, не потрібно наносити 2 шари, а то й 3 шари Ось цих гель-лаків, так, які полосять і які не дають того кольору, який має бути. Краще нанести просто підложку з бази і одразу покрити цей нігтик з невеличким вирівнюванням камуфлюючою базою. Топ, дівчата, рекомендую також використовувати без липкого шару, тому що його знежирення та забирання дисперсійного шару також займає, ну, як мінімум 2 хвилини, тому що вам потрібно почекати і потім лише знімати дисперсійний шар. Тому що якщо ви будете знімати липкий шар із нігтьової пластини клієнта, який лише дістав руку з лампи, він у вас буде мутніти. З липким шаром я використовую топ лише на якісь об'ємні дизайни або для покриття градієнту, тому що за рахунок нього градієнт стає більш плавнішим. Якщо ви побачили, що у вас все ж таки є деякі недоліки на нігтиках і вам потрібно довирівнювати топом, то працюємо по схемі 4 плюс 1. Тобто 4 пальчика нанесли, перевернули, довирівнювали, заполімеризували. І великі ми наносимо і полімеризуємо окремо. І також не забуваємо, що після топа нам обов'язково потрібно підпиляти торці, підпиляти вільний край, щоб у нас була дуже гарна форма по закінченню виконання манікюру. А також, дівчата, наостанок хочу зазначити той момент, що для початку не женіться за швидкістю. Для початку напрацюйте ідеально виконаний манікюр. І лише після цього намагайтеся виконувати його швидше. Тому що коли ми спішимо, коли ми кудись поспішаємо, так, ми завжди робимо незрозуміло що. Тому для того, щоб у нас наші навички вже були якісно напрацьовані, спочатку ми це робимо ідеально, а лише потім намагаємося зробити це швидко. Сподіваюся, мої рекомендації вам допоможуть в роботі, допоможуть вам пришвидшитися. Я вас цілую, обіймаю та люблю. Гарних вам та чудових робіт і лише вдячних.